Привіт, друзі! Є важлива новина для всіх, хто чекає на зимову конференцію «Реагро». Ми починаємо продаж квитків на цю подію, яка відбудеться 5-6 лютого в Києві. Це конференція з регенеративного землеробства. Для кого вона? Для власників агробізнесів, для фермерів, для агрономів, усіх, хто працює з землею не формально, а по-справжньому і хоче рухатись вперед навіть у складні часи. Буде 2 дня про здоровий ґрунт, практичні рішення від українських аграріїв і досвід тих, хто відновлює землю попри всі виклики. «Реагро» – це подія, яку неможливо пропустити.
Валера, привіт. Дуже радий тебе побачити. Ми з тобою так напряму не знайомі, але чесно скажу тобі, мені дуже подобається твоя щирість і твоя динаміка. Ти пресуєш трошечки, але мені здається, що це якраз от для часу дуже, дуже класна робота. І скажи мені, будь ласка, як ти ж агроном, досвідчений агроном, ти аграрій, як ти прийшов до того, що треба ще й комунікувати через соціальні мережі зі своїми колегами, зі своїми партнерами?
Ну, все почалося з того, що коли почалась повномасштабна війна, умовно, то прийшлося змінити своє <laughs> місце знаходження. Я переїхав до Миколаївської області, і коли ти умовно змінив все в своєму житті, і ти зрозумів, що твої знання, вони не тільки для тебе можуть бути корисні. І багато людей, які, ну, нуждаються, як то кажуть, в цьому. Я вирішив спробувати. Мене надихнув дуже сильно мій друг Сергій Суровий в цьому плані. І я вирішив піти, умовно, цим шляхом. І дуже багато залежало від моїх глядачів. Вони дуже сильно на це відреагували, ну, в гарному сенсі.
Ну, в нашому середовищі можуть і послати, і зауваження таке моцне зробити, але це ж класно.
Ну, це гарно, тобто ми самі змінюємося. І ти, коли починаєш дуже багато спілкуватися з різними людьми, ти сам змінюєшся дуже сильно. І в цьому плані мені дуже подобається, коли ти різноманітний. Тому що ті, хто навколо тебе, з ким ти спілкуєшся, вони формують тебе самого, ти середнє між цими всіми людьми. Чим їх більше, чим вони різноманітніші, тим саме ти стаєш більш якби професійним в цій справі.
Скажи мені, ну це був зараз паркет, політика. От ми зараз послухали перший виступ Михайла Драганчука. Щось зачепило? Чи все, нібито ти все знаєш, а
Ні-ні. Михайло Іванович дуже досвідчена людина, він пройшов це набагато раніше, і ми дуже завдячуємо йому цим самим, ну, що він пройшов цей шлях раніше нас, він вже давно з нами ділиться, ми давно вже відвідуємо ці конференції, і ми вже до цього якби доходимо. І я на цих вже конференціях приїжджаю зі своїми партнерами, які я веду господарство, і я вже їх тягну з собою для того, щоб вони почули це. Тому що коли це я кажу, вони це, ну, якби по одному сприймають. Коли це вже багато людей вже досвідчених кажуть, то вони сприймають це набагато краще. Тому в плані того, що я щось там підчеркнув, пару позицій для себе я підчеркнув, але саме головне мені, щоб мої партнери, мої якби клієнти приїхали сюди і поспілкувалися ще в цій компанії вже людей, які <clears throat> ну, для них незвичні. Вони ж на нас, ноутілерів, там умовно, регенеративного землеробства, вони ж дивляться з подивом. Бо класичний...
ти себе рахуєш ноутілером чи більше
Ні, <clears throat> мене більш адаптивно.
класично адаптивно?
Адаптивно. Ні, я йду до того, що ми всі прийдемо в ноутіл, але для трансформації кожного із нас треба <clears throat> деякий час.
Оце краще названня.
Для когось це більше, для когось менше. Але в мізках трансформація ця повинна відбутися. Поки вона не відбудеться, тобі ніякий консультант не допоможе в цьому. Ти повинен сам до цього дійти, що от тобі треба рухатись в цьому напрямку.
Скажи мені, Сергій Суровий має свою землю і працює, а Сергій Богомаз не має. І вони оба і ти агроконсультанти. Як ти вважаєш, чи треба займатися ще своїм господарством, займаючись, ну, такою дуже серйозною і дуже важливою роботою?
Я вважаю, що, ну, ідеально було б, мене було.
До речі, в тебе є своя земля? Я знаю, ну зараз.
Наразі немає. Я не йду до того, тому що я, як би <clears throat> сказати, зараз в вольному плаванні і не хочу прив'язуватися до місцевості. Тому що я не знаю, що буде завтра і куди доля мене ну, закине далі. Тому поки в мене немає, але в майбутньому я, в принципі, думаю, що десь ти на Західній Україні в мене <laughs> може клаптик буде якоїсь землі.
А до того, що є або немає зараз земельний банк, тобто який ти можеш використовувати, то мої клієнти дуже лояльні люди, і вони відкриті до експериментів, і ми дуже багато закладаємо дослідів, спостережень в господарствах моїх партнерів.
Валера, я хочу подякувати тебе за просто зустріч і за твою роботу. І запрошую, я таки створюю на полях скаженого агроному. Якщо ти помітив, я зараз багато спілкуюсь от, з експертами якраз агроконсалтингу, тому що ви більше бачите, ви більше відчуваєте свої регіони. І я зараз просто у тебе підворовую твої пости, виставляю. Хотів би більш системно працювати тут поруч із Сергієм, і з Галиною, і з Сергієм Богомазом. Ви дуже цікаве, молоде, енергійне покоління. Я бажаю тобі всього найкращого і удачі. Передай мамі привіт, чи як зазвичай, передаю привіт своїм колегам. Да, дякую вам.
Я дякую вам навзаєм, все, що побажали, пускай вам вдвойне повернеться до вас. А всім аграріям бажаю натхнення та наснаги. До нових зустрічей, па-па.